Ще раз. Ще раз.
Оксана Зущенко.
І Олексій Капланов.
Пишемо.
Яка зараз ситуація на Сході? Що думають бійці добровольчих батальйонів про війну? Все очима депутата Рівненської облради, який днями приїхав з Донбасу. Далі ексклюзивне відео без коментарів.
Рівненська студентка, яка втратила коханого на війні, пішла служити. Вона зустрічалася майже 3 роки, кохали одне одного так, як усі закохані, мріяли про щасливе спільне майбутнє. Потім почалася війна на Сході, і доля безжально їх роз'єднала. Людмила Романюк лише 21 рік, але у ній відчувається незламний характер. Журналістка за освітою підписала контракт на 3 роки на службу у війську. Що спонукало дівчину на такий крок, читайте в інтерв'ю з Людмилою на нашому сайті rivne1.tv.
На зупинках громадського транспорту у Рівному з'являються нові інформаційні таблички з оновленим графіком руху. Бюджетна комісія Рівнеради це питання розглянула на своєму засіданні і підтримала. Розглянули депутати і програми зайнятості населення та соціально-економічного розвитку на 2015-2019 роки. Які ще питання розглядали, знає Олена Семенович.
Від сьогодні вступники можуть подавати документи до вузів. Абітурієнти можуть подати одночасно максимум 15 заяв, до 5 вищих і на 3 спеціальності в кожен, надавши кожній певну пріоритетність. Таким чином, вступники можуть позначити, де хочуть навчатися найбільше. На Рівненщині, зокрема, працює 36 вищих навчальних закладів, усіх в рівнях акредитації, всіх форм власності, куди вступники можуть подавати документи. Більше про особливості цьогорічного вступної кампанії дивіться у програмі «Наша кишеня».
Стоп. Чекаємо, поки знімаємо мікрофончики.